От стара яблуня ще з тих часів наші діди і прадіди займалися цим садівництвом, садили. Вона збереглася. Це тітовка. Велике таке хороше яблуко.
Олександр Михненко народився і виріс у Малому Старосіллі, а коли вийшов на пенсію, розказує, зацікавився історією рідного краю. Її по фрагменту збирав від старих людей, назбирав на кілька книг. Екскурсію для нас пан Олександр починає із оглядового майданчика.
Ну, оце, бачите, видно наше село, на стару частину нашого села. Тут кожне місце хранить історію.
Чимало цих історій пов'язані із родиною Симиренків. Кілька поколінь цього роду розвивали садівництво і виводили нові плодові сорти, говорить пан Олександр. Найвідоміший – яблука Ренет Симиренка. Деякі сорти, які ростуть тут, у селі, каже, важко знайти ще десь. Та й звичні для багатьох смакують інакше.
Там люди мені розказують про циганку, але вона совершенно друга циганка. А ця істинна циганка, такі ребришки в неї, і поколотаєш там зернишко завжди, як вона спіла.
Тут, у Малому Старосіллі, розказує Олександр Михненко, селекціонери теж не припиняли експериментувати.
Вдалині лісок, там жив Владимир, дід. Він до нього любив приїжджати теж. І там саджав яблуні. Щепи на одній яблуні п'ятнадцять щеп було.
Яблуні, щоправда, вже немає, згоріла, розказує пан Олександр, і від хати мало що лишилося.
Ну, оце така хата тут була. Як бачите, і розетка осталась, занавеска осталась. Вже скільки років.
А ось цю яблуню із рожевим цвітом видно іздалеку. Як зветься сорт, каже дослідник, ніхто із місцевих вже не пам'ятає.
Бачите, які красиві квіти.
Левко Симиренко у тисяча дев'ятсот п'ятому році, розказує Олександр Михненко, роздав селянам близько семи тисяч саджанців, щоб засаджували свої обійстя.
Було близько двох з половиною тисяч виведено сортів різних. Допустимо, зараз циганка із старих сортів, папіровка, пепінка, опрута. Ми зараз теж до тієї яблуні підійдемо. Їх зараз тільки старі люди знають ці сорта.
Столітні, безгосподарчі, подекуди вже із порожніми стовбурами, яблуні продовжують цвісти й родити, говорить Олександр Михненко. У його сімейному фотоархіві від шістдесятих років щороку більшість травневих знімків саме на фоні яблуневого цвіту.
І ось, як бачите, як буйно цвітуть яблуні. Оце Антоновка, оця та, що більше ста років їм. Вони хорошо перезимовують і дуже смачні.
До червня місяця ще.
До червня місяця. Попробуйте.
Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.